Так, що би то сьогодні подивитися? Гм. О, назва прикольна. Захоплююсь дівчатами-чарівницями. Те, що треба. Так, стоп, що за стукіт двері?
A few moments later.
Не треба вести в мене в підвал, не треба садити на пляшку, я випадково знайшов цей тайтл. Всім хай! Ви на каналі Доктора Ороку Сакі, і сьогодні ми будемо захоплюватися дівчатами-чарівницями. Сама анімешка є свіжаком, що вийшла у зимовому сезоні двадцять двадцять чотири, ще й мусила конкурувати з такими титанами, як Машл та Соло Левелінгом. Чи в неї це вийшло і яким чином, ви дізнаєтесь у моєму відосику. О, ледве не забув, підписуйтеся на канал, якщо вам треба більше дівчаток-чарівниць. Захоплююсь дівчатами-чарівницями – це БДСМна ечі комедія про дівчину на ім'я Утена Хірагі, яка все життя фанатіє від дівчат-чарівниць і завдяки випадку стає, е, ні, не дівчиною-чарівницею, а їхнім ворогом, антагоністкою Маджією Бейзер. Ба більше, цей випадок розкриває неочікувану, дещо садистську натуру Утени, що виливається у купу гегів відповідного підтексту. Дуже відповідного підтексту. Сама структура сюжету базується на епізодичних гегах і паралельному розвитку загальної історії протистояння Енорміти, антагоністичної організації, в яку входить Утена, та Трасмаджі, тобто хороших дівчат-чарівниць. Я б це охарактеризував як більш розбещена версія Sailor Moon чи Мадоки.
Не дивно, що тобі зайшов саме такий тайтл.
Ага, точніше й не скажеш про мої вподобання.
Фу, збочинець.
Незважаючи на просту структуру, сюжет все ж має неочікувані повороти, як от пробудження нових бойових форм Утени та Азур, чи взаємовідносини у самій організації Енорміти. Проте головною, я б сказав ключовою фішкою руху сюжету є персонажі з їх, ну, специфічними пунктиками в голові. Почну з самої Утени. Маджіка Бейзер, вона ж Утена Хірагі, є дуже скромна та невпевнена в собі дівчина, яка з дитинства захоплюється чарівницями. Незважаючи на її скромність та замкнутість, вона показує її сильні вольові якості, поважає тих, хто бореться до кінця, та має сильні садистські нахили. А її дизайн у її бойовій формі та простої дівчини буквально показують, наскільки глибоко в собі вона тримає своє справжнє я, що доповнює її образ. Не менш цікавими є її подружки Ківі та Аліса. Ківі, вона ж Леопард, є дівчиною з шилом у одному місці, бо таку гіперактивність я не знав, як пояснити. Зухвала, балакуча і хамовита, вона є генератором чималої кількості гегів, особливо коли вона на екрані разом з Утеною. Щодо Аліси, то це ну дуже тиха дитина, яка любить гратися іграшками, а в організації вона чисто так, По приколу, не більше, не менше. Проте її вклад у бою з Трасмаджія неможливо переоцінити. Декілька перемог Енорміти були саме завдяки Нейро Алісі та її здібностям. Щодо самої Трасмаджії, то я в першу чергу хочу виділити Азур. Протягом сюжету вона не раз стикалася в бою з Утеною, проте витівки Бейзер в бою спочатку ламали Азур, але водночас і мотивували її ставати сильнішою, що характеризує її як вмотивовану та сильну особистість, яка хоч і може психічно програти бій, проте в майбутньому засвоює уроки і стає все сильнішою та сильнішою. Щодо решти, то Маджента є душою Трасмаджії, добра, весела, готова всім допомагати, мила дівчинка, одним словом. В той же час Сульфур є буквально аналогом Ківі у команді Трасмаджія, ще й битися готова ледве не в перших рядах. Як ви зрозуміли, Енорміта і Трасмаджія часто борються одна з одною, що викликає питання про якість боїв у тайтлі. Що ж, можу сказати, що вони простенькі, не виділяються гіперскладними багатокроківочками та часто супроводжуються в командному форматі три на три. Нічого такого. Також можу сказати, що бої в тайтлі...
Ороку, ти забув сказати про пікантну складову тайтлу.
Так, твоя правда, про цю складову я точно маю сказати пару слів. Враховуючи, що аніме має жанр етчі, то і відповідного контенту там вдосталь. Ба більше, я б сказав, що його дофіга. Усі битви та екшон в тайтлі завжди плавно переходять в етчі, ще й з специфічними нахилами. Тож стає очевидно, що вам знадобиться велика кількість ось цього товару. Дуже велика кількість. Ще скажу пару слів про опенінг. Ви здивуєтеся, але він своєрідно тролить непідготовленого глядача, який не очікує всього особливого вмісту анімешки, особливо враховуючи доволі милий текст та мелодію пісні My Dream Girls, що в принципі не збігається з вмістом тайтлу. Проте пісня топчик. Рекомендую. Проаналізувавши все вище згадане, я можу з впевненістю заявити, що тайтл «Захоплююся дівчатами-чарівницями» може конкурувати з соло-левелінгом та Машлом, що вже є неабияким досягненням для ечі комедії. Ба більше, дівчата місцями перевершують соло-левелінг та Машла.
Ти оце щойно серйозно сказав? Мені не почулося? Ороку, ти п'яний?
Типу і нашого.
Дай поясню. Тут зараз треба побути шукачем глибоких сенсів. Якщо відкинути ечі і дивитися через призму психології, то цей тайтл стає куди вагомішим. Коли соло-левелінг пробує вразити екшоном, а Машл спонтанним гумором, то дівчата-чарівниці показують важливість прийняття свого внутрішнього я, розуміння своїх слабкостей і важливість розвитку своїх найкращих якостей, як от самоконтроль у Азур чи впевненості в собі в Утени. Це справді важливі наративи, адже це дійсно може допомогти у визначенні свого майбутнього чи надати тобі motivation подолати свої слабкості. Або ні, може то я здурів. У підсумку можу сказати, що це Хороша ечі комедія, яка варта уваги і мінімального, але все ж ознайомлення. Чи порекомендую її дивитися? Ну, тут на свій страх і ризик. Все ж не всі люди схвалюють такий пікантний контент, як у цьому тайтлі. А з вами був доктор Ороку Сакі. Не забувайте про донати на З С У. Також підписуйтесь на панів, які прийняли участь у відео. Посилання лишу в описі. Всім адіос!